Вітаю у реформованому мисленні. Знаєте, є думка, що мораль – це не просто якийсь набір правил можна і не можна, а що як це насправді інструкція з експлуатації людини. Сьогодні ми поговоримо саме про таку неймовірно глибоку ідею від Клайва Стейплза Льюїса. Звучить знайомо, правда ж? Ми всі чули цю фразу, а може й самі так казали. Ідея, що головне нікому не шкодити, стала таким собі золотим правилом сучасності. І в цьому, звісно, є велика частка правди. Але от що цікаво. Льюїс каже, що це лише верхівка айсберга. І отут ми підходимо до ключового питання. Якщо мораль – це тільки про те, щоб не заважати іншим, чи не втрачаємо ми щось, ну, щось фундаментальне, щось важливе для нас самих? Це питання і є відправною точкою для нашої сьогоднішньої розмови. Саме так. Льюїс запрошує нас подивитись на це все значно ширше. Для нього мораль – це не паркани з заборонами, а щось, що стосується самої, скажімо так, конструкції людини, того, як ми влаштовані і як нам найкраще функціонувати. Тільки вдумайтесь у це визначення. Льюїс каже, що моральні правила – це, по суті, інструкція від виробника. Вони існують не для того, щоб обмежити нас, а для того, щоб ми, як людська машина, працювали правильно, без збоїв і поломок. Це ж зовсім інший погляд на речі. І ось ця аналогія з людською машиною, вона тут ключова, бо вона допомагає зрозуміти, що погані вчинки – це не просто порушення якихось абстрактних правил. Ні, це цілком реальні збої в системі. Щось іде не так всередині нас. Але Льюїс іде далі. Він розширює цю метафору. Уявіть не одну машину, а цілу флотилію кораблів, що разом вирушили у плавання. Кожен з нас – це окремий корабель, а все людство – це величезний флот. І ця картина, знаєте, робить усе набагато наочнішим. Так от, щоб плавання цієї флотилії було успішним, потрібно подбати про три речі. Все насправді дуже логічно. По-перше, кораблі не повинні стикатися один з одним. Це про наші стосунки. По-друге, кожен корабель має бути справним сам по собі. Це про наш внутрішній стан. І по-третє, вся флотилія повинна мати спільну мету – знати, куди плисти. Ось це і є три сфери моралі за Льюїсом. Добре, давайте спершу зупинимося на перших двох пунктах. Льюїс каже, що існують два фундаментально різні, хоча й пов'язані, типи несправностей, які можуть трапитися з нашими кораблями. Отже, дивіться, з одного боку зовнішні проблеми. Це коли кораблі стикаються, тобто коли ми обманюємо, кривдимо, чинимо несправедливо, це всі бачать, це очевидно. А є й внутрішні проблеми. Це коли сам корабель несправний, можливо, в нього протікає корпус або не працює кермо, жадібність, боягузтво, вони можуть прямо зараз нікому й не шкодити, але вони роблять сам корабель небезпечним і некерованим.
І ось ця цитата Льюїса просто в яблучко. Вона ідеально показує зв'язок. Розумієте, можна написати найкращі у світі правила морського руху, але якщо в кораблів несправні штурвали, зіткнення все одно будуть. Так само і в суспільстві. Жодні закони не створять гармонії, якщо люди всередині несправні. Гаразд, з кораблями та їхнім станом розібралися. А тепер третя частина, найважливіша. І, на думку Льюїса, саме та, про яку сучасний світ практично повністю забув. І справді, це ж головне питання. Уявіть собі, кораблі не стикаються, кожен з них у ідеальному технічному стані, але весь флот на повній швидкості пливе до скель. Який тоді сенс у їхній бездоганної подорожі? Яка користь від ідеального плавання до абсолютно неправильного місця? І Льюїс каже, що саме в цьому полягає наша велика помилка. Ми так сильно переймаємося тим, як би нам не зіштовхнутися в морі, що геть забули спитати себе, а куди ми, власне, всі пливемо? І якщо ми не знаємо відповіді, то вся наша моральність, всі наші зусилля можуть виявитися марними. І от коли ми ставимо питання про мету, воно неминуче приводить нас до ще глибшого питання, яке стосується нашого статусу. Ким ми є на борту свого корабля? Повноправними власниками чи, можливо, лише тимчасовими орендарями? Дивіться, це два абсолютно різні світогляди. Якщо я власник свого корабля, то що я з ним роблю – моя особиста справа. Головне – не чіпати інших. Але якщо я лише орендар, якщо цей корабель мені довірив справжній власник, тоді все змінюється, тоді я відповідаю перед ним за стан його майна. І моя внутрішня справність стає вже не моєю особистою справою, а моїм обов'язком. І є ще одне питання, яке з цього випливає. А як довго триватиме наше плавання? Якщо воно обмежене сімдесяти-вісімдесяти роками, то, можливо, маленька тріщина в корпусі – це не так уже і страшно. Корабель допливе. Але якщо це плавання вічне, тоді навіть найменша пробоїна, яку не латати, з часом призведе до повної катастрофи. Саме тому християнська перспектива вічного життя надає особистій моралі, ну просто нескінченної ваги. І ось вона, кульмінація. У перспективі вічності одна єдина людська душа стає незрівнянно важливішою за будь-яку імперію, державу чи цивілізацію. Адже все це тимчасове, воно зникне, а особистість вічна. Це абсолютно революційний погляд на цінність і гідність кожної людини. Отже, підсумуємо, щоб по-справжньому розуміти мораль за Льюїсом, потрібен, так би мовити, тривимірний погляд. Перше, як наші кораблі взаємодіють між собою. Друге, що відбувається всередині кожного корабля. І третє, куди, до якої гавані ми всі прямуємо. Якщо ігнорувати хоча б один з цих вимірів, вся наша подорож опиняється під загрозою.
І наостанок, Льюїс залишає нас із питанням, яке повертає всю цю велику аналогію до кожного з нас. Це вже не про теорію і не про абстрактну флотилію, це питання про наш конкретний корабель, про напрямок, мету і сенс. Тож, який пункт призначення у нашого плавання? Куди саме прямує наш корабель?